Всім привіт! З вами Лілія Цвіт. І сьогодні приготуємо оригінальний салат троянди. Він просто розкішний, а приготувати такі троянди млинці дуже просто. Для початку приготуємо яєчні млинці. Для цього збиваємо 2 яйця, щіпку солі та 100 мл води. Додаємо 150 г борошна та замішуємо тісто. Насправді, млинці можна готувати за будь-яким іншим рецептом. Тільки вони мають бути тоненькими. Чим тонші у вас млинці, тим кращими будуть троянди. Для цього салату вистачає 5-6 млинців діаметром 18 см. Приготуємо салат. У велику тарілку викладаємо шматочки копченої курки та змащуємо майонезом. Наступний шар – відварені яйця, потерті на дрібній терці. Кожен шар салату змащуємо майонезом. Далі викладаємо шматочки чорносливу. Наступний шар – потертий сир. І останній шар – це відварена морква, потерта на грубій терці. Салат готовий, залишилось тільки прикрасити його. Потертий на дрібній терці відварений буряк заправляємо майонезом, горішками та часником. Змащуємо цією начинкою наші млинці. Завертаємо якомога щільніше. І розрізаємо на шматочки довжиною приблизно 3-4 см.
Ось так кожен шматочок знизу витискаємо пальцем, формуючи троянду. Викладаємо ці троянди на салат, фіксуючи зубочисткою. Залишаємо салат настоятись на кілька годин, бажано на ніч. Так троянди добре пропитаються та стануть яскравого рожевого кольору. В листі салату відрізаємо серединки та викладаємо з боку троянд. Простір між трояндами заповнюємо петрушкою. Ось такий гарний вийшов у мене салат. Всередині він також дуже смачний та ніжний. Насичений присмак копченої курки, кислинка від чорнослива чудово поєднуються з млинцями-трояндами. Салат насправді розкішний. А вам сподобалось? Напишіть свої враження в коментарях під відео. І не забуваємо підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти.